Добрий день, шановне панство. Е, Трошки по, про самців вам розкажу, про тих самців, які, в- які в даний момент в мене є. І вони обидва самця абсолютно різні. Е, По вазі вони приблизно одинакові, як один дуже великий, так і інший дуже великий самець. Ну, я маю на увазі, е, старий самець має під чотирнадцять кілограмів, а той одинадцять місяців, вроді дванадцять з половиною кілограмів мав. Е, Старий самець, я в принципі, я щодо статевої активності тих самців. Старий самець практично до. Я не бачив, як він запліднював нутрій, коли він запліднював, і в який момент. А ось маю вже того жовтого самця. То ужас, що тут робиться. Він гоне і гоне за тими самками. Е, я от тільки що підсипав, а було, було чорно тут. Самки. Я кожного дня підкидаю потрошки більше, менше сіна підкидаю. А він так за тими самками самець гонить, е, що я вам не можу передати. Самці, чи запліднені самки, чи не запліднені самки, він гонить. Знову той самець, що старий з чорною самкою від мене зараз сидить, то самка вічно на нього свариться, до нього підходить, е, відганяє його в куток, той бідний в одному, то в одному кутку сидить тихенько, то в другому. А той гіперактивний самець все бігає. Ну, не знаю, чи він позапліднював їх, чи не позапліднював. Ну, я ще не бачив, щоб даний, біля даного самця хоч одна самка сиділа. Е, Сьогодні другого березня, вже дванадцять днів, як вони разом. Ну, а ну, що я маю, можу сказати, самкам шість місяців. І на, коли там в них статева охота, чи вже була, чи ще буде, що самець, дивіться, от, бач, чухається, він приводить е, себе до порядку, і далі він то, самець їсть гранулу. Самки, боронь Боже, що підійшли. Хіба як він з одної сторони, то самка з другої одна може підійти, щоб вони разом їли, такого немає. Він наїсться, йде пити воду, тут в мене поїлочки є збоку, то самки ще інші підбіжуть, поїдять гранули.
Ось. Ось такі бувають самці. Знову ті самці до того, що були, то вони були такі помірно активні, була охота самок, вони їх запліднювали. Я, в принципі, охота в самок продовжується десь біля до півтора суток. І, в принципі, як охота в самки є, то е, господар, якщо два рази годує, то він, ну, та, будемо про мене говорити. Я як годую, то я в приміщенні біля години так, біля години з ними сижу, то я відчую, що там самка, чи бачу, що самка, самець бігає за самкою, що вона в охоті, ну, за іншими не бігає. От. А тут самець за всіма бігає, всі гонять отако по кругу самки і до корму не допускає. Не знаю. Буду дивитися, як вони будуть, як вони запліднені будуть. Е, минула партія самок, з якими той жовтий самець сидів, десятого березня буду провіряти на заплідненість їх, бо е, лише одна самка з дев'яти народила нутринят. По інших, на мій вигляд, деякі робляться повнішими, е, сам, е, самки роблять круглішими, то ще буде якась частина самок родити. В принципі, буду дивитися на, орієнтуватися десятого березня. Якщо я буду вихідний, я подивлюся, як там, ну, після десятого березня будемо так. І я зроблю вибраковку. Не знаю, як я буду роздмухувати е, пух, щоб я, бо я на ощуп не відчуваю е, сосок, е, сосків самки, і прийдеться роздмухувати, і якось, ну, якось собі дам ради. Ну, в принципі, дивіться, вже буде п'ятий місяць, як самець з ними був, то вже навіть по зовнішній вазі я навіть буду визначати, можна визначити, яка самка е, запліднена, ну, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, а яка ні. Тому що запліднені самки, вони, якщо вже другий місяць, третій, то вони вже і, ну, і мають збільшену вагу порівняно з тою самкою, яка не запліднена. Ну, я візуально мені так здається, що я вже можу визначити. Ну, але то не факт. От, нема як перемацати самок і тоді визначитися стопроцентно, чи не забій, чи ще далі їх годувати. Звичайно, хто має дуже-дуже багато самок, то, в принципі, і тримає самця два-два з половиною місяці зі самками, то Е, то можна і не шкодуючи тих самок, то можна і скоріше то е, ну, провірку робити на вагітність і вибру, вибракувати ті самки, які не запліднені. Бо можна і помилитися, тож людський фактор, е, організми, нутрії. Е, може бути, як ми забрали самця, він останній день запліднив самку, і ми, наприклад, можемо то не, не відчути тими пальцями чи організм ще. Ну, я так собі думаю. От, бо в мене такий випадок був, що я самку самцем тримав щось два до трьох місяців, ну і вже два місяці пройшло, як вона мала би родити. І, і я вже, в принципі, хотів її забивати. Ну, не мені не виходило, там, чи на роботу йшов, чи ще щось. От. І пройшло ще пару днів перед тим, як в мене вже думка була пустити її на м'ясо, а я не рахував тих днів від останнього дня. І вона взяла мені потім щось через тих п'ять днів, народила четверо чи п'ятеро нутринят, а ну, вона вже четвертий чи п'ятий раз народжувала. І то. І я візуально то все не міг, не прорахував, а чисто випадково я її міг і забити, а вона з нутринятами була. От. І от такий в мене випадок був. Бачите, зараз спокійно, ну, гранули після ночі повну, нутрії не підходять, бо я тут, по-перше, може через те, що я говорю. Е, одна тільки дуже голодна, то підходить. А так самець тут чергує коло годівниці і не дає тим самочкам е, підступити до того корму. Все, дякую за увагу. До побачення. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.